Hello everyone! Today we are going to dive into the exciting world of the kitchen. And along the way we will discover some special English words called compound nouns. What are compound nouns? Compound nouns are words formed by combining two or more words that create a new meaning. In chef's profession there are many such words. І так, давайте з вами розберемося, що таке складні іменники. Складні іменники – це слова, утворені шляхом поєднання двох або більше слів, які утворюють нове значення. І у професії кухара таких слів дуже багато. Як утворюються compound nouns? Compound nouns можуть складатися з різних частин мови. Noun plus noun, kitchen knife, recipe book, іменник і іменник. Наприклад, кухонний ніж, кулінарна книга, adjective plus noun, hot plate, white sauce. Прикметник і іменник, гаряча плита, білий соус, verb plus noun, frying pan, mixing bowl, дієслово і іменник, сковорідка та миска для змішування. Adverb plus noun, takeaway box, leftover container, коробка для виносу та контейнер для залишків їжі. Preposition plus noun, undercooked meat, overboil alert, недоварене м'ясо та сигнал про закипання. І зараз ми з вами переглянемо приклади наших складних іменників, як вони використовуються у професії кухаря. A day in the life of a chef with compound nouns. The head chef arrives at the kitchen early in the morning and checks the kitchen equipment. Шеф-кухар приходить на кухню рано вранці і перевіряє кухонне обладнання. The kitchen equipment – кухонне обладнання. He opens his recipe book to prepare a list of ingredients. Він відкриває свою кулінарну книгу, щоб підготувати список інгредієнтів.
Then he chops vegetables on the cutting board and heats up the frying pan. Потім він нарізає овочі на дошці для нарізання та розігріває сковорідку. Cutting board – дошка для нарізання та frying pan – сковорідка. After cooking the meals, the chef hands the dishes to the dishwasher. Після приготування страв кухар кладе посуд в посудомийну машину. Як зрозуміти значення compound nouns? Часто значення складного іменника можна розібрати, але є винятки, коли значення слова не є очевидним. І, наприклад, hot dog – це не горячий пес, а сосиска в булці. Buttermilk – не масляне молоко, а сироватка або кисломолочний напій. Eggplant – це не яйце і рослина, а баклажан. Sweet bread – це не солодкий хліб, а частина тваринної залози, делікатес. We have learned how compound nouns are used in chef's daily routine. Words like recipe book, cutting board, and frying pan help describe the tools and actions that are part of working in the kitchen. Thank you for your attention. See you!